Доброго дня, колеги! Сьогодні в нас 6 серпня 2025 року. Ми знаходимося Вінницька область, Жмеринська територіальна громада, село Федорівка, ТОВ «Федорівське». Знаходимося на полі кукурудзи. Чому ми тут знаходимося? Тому що тут <clears throat> вносилися препарати компанії Summit-Agro, і це була страхова схема захисту до п'ятого отколяного листка. Чого до п'ятого? Тому що тут була проблема і з злаковими бур'янами, і частково дводольна група бур'янів, додавалися гормональні препарати. Тут ми працювали нашим оригінальним нікосульфуроном Самсон Супер з нормою 0,75 і додавали такий препарат, як називається Дікафлор. І як можна побачити, злаків немає, але друга хвиля берізки частково де-не-де пішла. Тому Дікафлор немає ґрунтової дії, нікосульфурон Самсон Супер наш оригінальний теж ґрунтової дії такої немає. Тому ідеально спрацювали по факту, забрали злісні бур'яни, яких було тут забагато. Тому використовуйте наш оригінальний Самсон Супер з нормою 0,75 літра на гектар. Дякую за увагу. Користуйтесь препаратами Summit-Agro і записуйтесь на наш канал YouTube.